Всіх вітаю! Пропонується к продажу частина будинку на Москалівці по вулиці Валер'янівській. Загальна площа будинку становить шістдесят три і три метри квадратних. Будинок має три кімнати, простору кухню та сумісний санвузол. Площа земельної ділянки – дві сотки. На території земельної ділянки розташовані вольєр для собаки, сарай для господарських нужд та невеличкий город. Основні характеристики будинку – це вдале планування, простора кухня, сучасна вітальня та дві спальні кімнати, які оформлені як дитячі. Сумісний санвузол з електричним бойлером для підігріву води. Будинок має електричне опалення та власну скважину. Газ проведений, але відрізан, є можливість відновлення. Подвір'я з дитячим майданчиком на чотирьох власників. Зручне розташування недалеко від центру міста. У пішій доступності знаходиться чудовий парк. Звертайтеся!